Тут панує атмосфера свята і толерантності. Напередодні Миколая усі консульства Львова зібралися заради благочинності. Біля австрійського столу черга за солодощами.
Рік тому купувала дуже гарні такі, таке повидло, джеми австрійські. І чекала цілий рік, що ж буде знову.
Сьогодні поважні дипломати презентують продукцію своєї країни відвідувачам ярмарку. Змінили амплуа заради благочинності.
Ми скромний стіл зробили, але чисто австрійська продукція. Дитячі цукорки то дуже гарні, шоколадки австрійські, вина, пиво австрійське. В минулому році в нас все викупили. І думаємо, що буде в цьому році так само.
Усі п'ятнадцять львівських консулатів представляли свої автентичні товари. Бельгійський стіл тримався на трьох китах – сирі, шоколаді та пиві.
Хочу зробити рекламу бельгійського пива, воно йде на ура, всі його купляють, всі він подобається. Безперечно, шоколад беруть, беруть і, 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 і сир, але все ж таки найбільше люблять пиво бельгійське.
Пан Ігор з російського товариства продає імпорт з батьківщини – тульські пряники, а от гарним настроєм ділиться безкоштовно.
Нам очень приятно, что в таком окружении столько национальностей, что это все происходит в дружбе, в, в злагоді, да, як кажуть на Україні.
Оскільки свято для дітей, то основний акцент зробили на солодощах.
Для діток ми виготовили такий консульський шоколад. Тому я думаю, що кожна дитинка з насолодою почастується. Ми з великим задоволенням хочемо допомогти тим, хто потребує нашої допомоги.
Придбала книжечку литовського видавництва, придбала карамельки львівські. І ще такі всякі дрібнички для своїх родичів подарунок. Особливо приємно усвідомлювати, що це йде на добро для, для когось, допоможе комусь. Ну і намагаюся брати участь в аукціоні.
Найдорожчий лот – подорож на Канарські острови після нетривалих торгів придбала за одинадцять тисяч гривень львів'янка пані Наталя. Каже, керувалась виключно благодійністю, тому рішення спонтанне.
Планували їхати на Новий рік в Польщу, але, напевно, скористаємося і, може, поїдемо в Іспанію.
Організував ярмарок дипломатичний клуб Львова. Чи не найактивніше просувала ідею дружина польського консула.
To już drugi raz z rzędu.
Ця акція відбувається вже вдруге. Минулого року ми зібрали близько ста тисяч і перерахували їх фундації «Даймо надію». Я думаю, цього разу сума ще збільшиться. Маємо суперпрезенти для аукціону і дуже багаті столи.
Цьогоріч, як і минулого разу, усі зібрані кошти, а це понад сто п'ятдесят тисяч гривень, підуть на потреби важкохворих та невиліковних дітей Львова і України. Валентин Дігтяренко, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.